Хто там ждав, в кого там свадьба, ще що там отгулять надо. Ребята, колоночки привезли. Колоночки завезли. Оце уже моє почтення. Мені нравится, кстати, ця колоночка. <clears throat> Хопестарчик мені дуже подобається. Надо їй клікуху якусь дати. Давай їй кличку дамо. Яку кличку дамо?
Не знаю.
Колоночка буде. Настя буде колоночка. Настя. Буде колонка Настя. Ребята, кому треба Настя? Пишіть плюсик в коментарях. Дивіться. Настя, вона маленька, но обалденна. Так вона дійсно, диви яка. Це як уменшена копія отих здоровенних. Вона маленька, компактна, удобненька. Ось тобі індикатор, тут все обрезинене, тут все обрезинене, можна боком, раком ставити, як хочеш, дивись. Ремішочок є, Type-C зарядочка є, A U X кабель є. Тут у нас <clears throat> режим, кажись, даже радіоприймач є, якщо я помню. Е, Спарювання є. Якщо купиш одну таку, а потім надумаєш ще одну таку купити, можна їх спарити в стереопару, під'єднатися по блютузові і наслаждатися об'ємним звучанням. Одну туди, одну туди, сідай по центру і буде во. Поняв? <clears throat> Ну і так доволі непогано. Да, ра- радіо є, я ж казав, радіо є. Зараз провіримо, на якій флешці є звук.